Таємниці наших улюбленців. Котячий світ має безліч таємниць. Серед котів є рекордсмени, досягнення яких занесені до всесвітньо відомої книги рекордів Гіннеса. Ось деякі з них. Найбагатший кіт – американець Чарлі Чан, одержав у спадщину від господаря 250 тисяч доларів, чималу віллу, антикварну колекцію і навіть котячий цвинтар поруч з віллою. Найгладкіший кіт – представник котячої компанії смугастий кіт Хімі, який важив 21,3 кг, а довжина його сягала майже 1 метр. Англійський кіт Пус прожив на світі 36 років. Помер він після власного дня народження. Мабуть, добряче об'ївся і обпився. Найбільша відстань, яку подолав кіт – 1300 кілометрів. Це трапилось у США. Кіт витратив на похід півроку і при доброму настрої і здоров'ї повернувся до господаря. Кицька на кличку Принц під час Першої світової війни втекла з дому і плавом, перетнувши Ла-Манш, на протилежному його березі на фронті зуміла розшукати свого господаря. Нещодавно два таїландські бізнесмени влаштували своїм хвостатим улюбленцям весілля, яке коштувало 28 тисяч доларів. Відзначалося воно в дорогому ресторані, куди молодят було доставлено на Роллс-Ройсі. Золоті обручки ювеліри виготовили спеціально під котячі лапки. Після урочистого весілля молоді поїхали у розкішний екзотичний круїз.